Чи давайте подивимося, чи Трамп за русню? Давайте подивимося. Чи правда, що Трамп агент Русні, да? Давайте так подивимось. Ну, прям не прям агент, але е, сейчас, якось він там, он как-то эмоционирует, да, как-то он им симпатизирует, да? Трамп симпатизирует русне? Угу. Емоційно він. А це, це в нього про гроші чи ідеологічно? Гроші, бізнес-інтереси чи ідеологічно? А це у нього ідеологія, йому щось там подобається. Можливо, йому подобається, що так країну тримають міцно. Він же те ж саме хоче насправді зробити і в С Ш А. Ви ж це бачили? Я дивлюся аналітиків, і вони кажуть, що Трамп хоче зробити таку країну, як Росія, щоб було менше там свободи вибору, <laughs> скажімо так. Цікаво, да? Хто б міг подумати, що Трамп таке зробить? Слава Богу, що ви це розказуєте. Син шість років попросив написати вам. Так.